Дух Святий реально, Він Бог, такий самий, як Отець, такий самий, як Син, рівний Отцю і Сину.
Я хочу вам сказать, Дух Святой реален, Он Бог. Такой же, как Отец, такой же, как Сын.
Він має свої думки, точно так, як має Отець свої думки, точно так, як має Син Божий Ісус Христос свої думки, точно так Дух Святий має теж свої думки.
Равный Отцу и Сыну. Он имеет свои мысли, точно так, как имеет Отец свои мысли, точно так, как имеет Сын Божий Иисус Христос свои мысли, точно так Дух Святой имеет тоже свои мысли.
Римлянам вісім двадцять шість говорить, що Дух Святий підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як треба.
Римлянам восемь двадцать шесть говорит, что Дух Святой подкрепляет в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными, испытывающий же сердца, Писание говорит, то есть Бог, Отец, знает, какая мысль у Духа.
Але сам Дух клопочеться за нас зітханнями невимовними, випробовуючи й серця, Писання говорить. Тобто Бог, Отець, знає, яка думка у Духа.
Оказывается, у Духа есть своя мысль.
Виявляється, у Духа є своя думка, і Отець її знає.
И Отец ее знает. Ибо Он ходатайствует за святых по воле Отца.
Бо Він клопочеться за святих з волі Отця. Як цікаво, у кожного з них є своя воля.
Как интересно. У каждого из них есть своя воля.
Тому Ісус каже, не моя воля, але твоя нехай буде.
Поэтому Иисус говорит, не моя воля, но твоя да будет. Это не кто-то один.
Це не хтось один, це три особистості, друзі.
Это три личности, друзья.
І ви повинні знати, що Отець на небі, Син Божий Ісус Христос на небі.
И вы должны знать, что Отец на небе, Сын Божий Иисус Христос на небе. И он написано, воссел одесную Отца.
І Він, написано, сів праворуч Отця. І часто буває, коли Він піднімається, коли побивали Стефана.
И часто бывает, когда он поднимается, когда побивали Стефана, Стефан увидел славу Божью и говорит, я увидел Сына Божьего, стоящего одесную славы Божью.
Стефан побачив славу Божу і каже, я побачив Сина Божого, що стоїть праворуч слави Божої.
Потому что когда он умирал, Иисус поднялся со своего трона.
Тому, коли Він помирав, Ісус піднявся зі свого трону.
Когда ты страдаешь за Иисуса, когда ты платишь цену, когда сегодня мы слышим эти свидетельства, как люди просто умирали только для того, чтобы кто-то был спасен, кто-то рисковал.
Коли ти страждаєш за Ісуса, коли ти платиш ціну, коли сьогодні ми чуємо ці свідчення, як люди просто вмирали, тільки для того, щоб хтось був врятований, хтось ризикував. Він не помер, але він піддав себе і такому ризику.
Он не умер, но он подверг себя такому риску. Послушайте, Иисус поднимается со своего трона.
Послухайте, Ісус піднімається зі свого трону. Він вітає цих людей.
Он приветствует этих людей.
Я хочу, щоб ми з тобою прожили життя, проповідуючи Євангеліє Ісуса Христа всім народам.
Я хочу, чтобы мы с тобой прожили жизнь, проповедуя Евангелие Иисуса Христа всем народам.
Якби мені не сказав цього Бог, але Він сказав мені це робити у кожній країні.
Если бы мне не сказал этого Бог, но Он сказал мне это делать в каждой стране.
І прийде момент, коли ми будемо йти прямо до Нього.
И придет момент, когда мы будем идти прямо к Нему.
І Ісус підніметься, зустрічаючи тебе.
И Иисус поднимется, встречая тебя.
Халелюя, халелюя, слава нашому Богу!
Аллилуйя! Аллилуйя!
Сьогодні Ісус на небі, але Дух Святий на землі.
Слава нашему Богу! Сегодня Иисус на небе, но Дух Святой на земле.
Тому Ісус сказав, без Нього ви не можете робити нічого, не потрібно йти проповідувати.
Поэтому Иисус сказал, без Него вы не можете делать ничего. Не нужно идти проповедовать.
Чекайте, поки одягнетеся Його силою.
Ждите, пока облечетесь Его силой.
Духа Святого не може бути більше чи менше, тому що Він особистість.
Духа Святого не может быть больше или меньше, потому что Он личность.
Але Його сила, яка називається помазання, її може бути більше або менше.
Но Его сила, которая называется помазание, ее может быть больше или меньше.
І я бачу, наскільки вона зросла.
И я вижу, насколько она возросла.
Я бачу, наскільки вона зростає щодня.
Я вижу, насколько она возрастает каждый день.
Цього року вона дуже сильно зросте, друзі.
В этом году она очень сильно возрастет, друзья.
Зараз уже Дух Святий буквально починає наповнювати серця безлічі людей, які чують це слово.
Сейчас уже Дух Святой буквально начинает наполнять сердца множества людей, которые слышат это слово.
Зі спрагою, зі спрагою служити, зі спрагою.
Жаждой, жаждой служить, жаждой.
Знаєте, коли приходить бачення від Бога?
Знаете, когда приходит видение от Бога, запомните, видение от Святого Духа.
Запам'ятайте, бачення від Святого Духа, за бачення від Святого Духа, бачення від Бога.
За видение Святого Духа, видение от Бога.
Ви повинні знати, ви будете готові заплатити будь-яку ціну, ви будете готові пройти все, ви будете готові навіть померти.
Вы должны знать, вы будете готовы заплатить любую цену. Вы будете готовы пройти все. Вы будете
Тому що спасіння людей, друзі, це є бачення Святого Духа, це є бачення Ісуса Христа, це є бачення Бога Отця, який є любов, і якому було найбільше боляче, коли помирав його син. Ось його бачення. Чи може Бог на частку секунди забути про страждання свого сина? Ні. Тому, коли ти живеш баченням, яке було в Отця, і є баченням, яке є у Христа, який помирав на хресті, який так страждав, був принижений, який був просто розчавлений, розбитий, який боровся. Послухайте. Тому, коли ти живеш баченням, яке було в Отця, і є баченням, яке у Христа, який помирав на хресті, який так страждав, був принижений, який був просто розчавлений, розбитий, який боровся. Послухайте, Дух Святий, написано, був із ним. Духом Святим Він приніс себе непорочного в жертву Богові. дев'ять чотирнадцять Євреям. Послухайте, у цей момент, коли ти живеш цим баченням, послухай, мій друже, в цей момент сам Бог з тобою, сам Бог дасть тобі сили, сам Бог дасть тобі сили.